У наступній ДТП, скоріш за все, теж винен алкоголь. У столиці водій «Lexus» одним махом відправив на лікарняне ліжко таксиста, а його авто на металобрухт. Володимир Мельник знає більше.
Лобове зіткнення в Ірпені. Назустріч таксі КІА Спортедж, водій якого хвилину тому висадив пасажирів, вискочив Lexus. Водія корейця одразу забрала швидка, авто – евакуатор. Інший учасник ДТП і його авто поки що на місці. 25-річний юнак весь час говорить по телефону. З нами не хоче.
Нет, не можна.
Кілька слів. А чого?
Не можна.
Розкажіть, як сталася аварія, просто щоб ми в курсі були.
Не можна.
А ви вживали сьогодні спиртне якесь? Ні? Тобто ви не хочете говорити?
Ні.
Ні?
Ну да, на смуту в курсе дела, да?
Не. А чого?
Що сталося?
А? Канал 2+2, програма «Джедаї». Хочемо з винуватцем ДТП поспілкуватися. Ви хто?
Та яка різниця?
З'ясовується, кремезний чоловік, батько водія «Lexus», приїхав на елітному «Хаммері» підтримати сина у неприємній ситуації. Активно спілкується з поліцейськими. Від останніх отримуємо підтвердження причини аварії.
ДТП сталося із-за того, що автомобіль Lexus виїхав на зустрічну смугу і здійснив зіткнення з автомобілем КІА.
І запевнення, заява юнака, яку він озвучив поліції, за кермом був не він, не пройде. Крім потерпілого таксиста, бачили хлопця і кілька свідків.
Є свідки.
Є свідки.
Так.
Для медосвідчення на стан сп'яніння винуватця ДТП везуть у бучанську лікарню. Туди ж їде і батько юнака. Після годинного спілкування з лікарями водій «Lexus» відмовляється від проходження експертизи. В цьому ж медзакладі зі струсом мозку і таксист. Йому вже надали першу допомогу.
Подушки сработали, слава богу. Если бы не подушки, если бы не машина тогда такая у меня, а вот какая-то там поменьше, седанчик, я бы уже с вами не разговаривал.
Водія КІА вразила байдужість винуватця аварії, який після скоєного навіть не спробував допомогти потерпілому.
Парень помогал, который за ним ехал, он помог тогда.
Через деякий час, розповів Віталій, водій «Lexus» заявив, що в ДТП винен таксист. Саме він, мовляв, і виїхав на зустрічну. Це чоловіка найбільше обурило. Втім, він упевнений, суд розглядатиме лише неспростовні докази експертизи і свідків.